Протягом 2 тижнів з 16 по 27 липня члени комісії Держтехногенбезпеки України перевіряли міста Дніпропетровськ, Нікополь, Вільногірськ, Кривий Ріг, Павлоград, Дніпродзержинськ та Магдалинівський район. У рамках комплексної перевірки було проведено командно-штабні навчання за участю представників Головного управління Держтехногенбезпеки області та Головного територіального управління МНС України в області. Так, у містах Кривому Розі та Нікополі вчилися ліквідовувати витік хлору, у Павлограді та Дніпродзержинську – вибух побутового газу в житлових будинках, а в Магдалинівці та Дніпропетровську ліквідовували витік аміаку. Під час відпрацювання умовних надзвичайних подій представники комісії оцінили якість реагування усіх екстрених служб, у тому числі пожежно-рятувальної, а також керівництва і персоналу об'єктів, посадових осіб органів місцевого самоврядування. За результатами комплексної перевірки територіальна підсистема єдиної державної системи цивільного захисту на Дніпропетровщині оцінюється як готова до виконання завдань.
Жителям Дніпропетровщини я хотів побажати, щоб вони були завжди в безпеці і могли спокійно і жити, і працювати.
Наразі Дніпропетровщина одна з кращих в Україні за рівнем реалізації заходів державної політики у сфері цивільного захисту населення і територій. Такий висновок Державної комісії за підсумками комплексної перевірки.